Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш, спільним шляхом не судилось нам іти. Йди направо, я наліво, шлях верстатиму в тумані, і не здиблемось ніколи, як дві краплі в океані, як в дорозі здиблю горе, що тобі несе удар, сам його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя раптом схоче в мою хату загостить, я його до тебе справлю, най голубочком летить. Що мені без тебе щастя, звук порожній і мана, що мені без тебе горе, щезла і йому ціна, наче крапля в океані розпливусь я, потону. Ти гуляй на сонці, пані, я ж спливатиму і к дну. Іван Франко, читець Емілі Гранд.